Я Бакунець Марія Григорівна, учениця 10 Б класу обласного спортивного ліцею в місті Костопіль. Хочу вас познайомити з уривком монологу Гамлета Вільяма Шекспіра. Коли б ця плоть моя міцна занадто розтала, зникла, закапала росою, чому Творець заборонив нам віку собі вкорочувати? Боже, Боже, яке нічемне, марне, недолуге все, що на світі діється, тьху-тьху, немов город не полотий, де густо б'ють буряни, саме огидне. Його заполонило, як це сталося? 2 місяці, як він помер. Ні, менше. Такий король із нинішніх зрівняти. Він як Гіперіон сатиру поруч, а матір так любив він, що, мабуть, вітром небес не дав би надто грубо дихнути їй в обличчя небо й землю.